Але мені здається, я даремно витратив 2 години свого життя. В такому гарному місці стоїмо. <laughs> Настрій піднявся, що я не пропустив свою чергу. Температура йде. Відправили мене на лючок на яму. У нас великий переїзд. А це перекус зерновоза. Вони тут справді як джмелі. Попав на інший бум.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go.
Усім привіт! Розпочався новий тиждень. Показую вам диски. Я думаю, ви зрозуміли, що це не мановські. Це з Мерседеса зимовий комплект у мене на 17. Чим я займаюся? Хочу повністю вичистити, вимити їх, бо збираюся відправити чи завести їх на алмазну проточку і покраску. Виходить, стан то в них нормальний, але ось повідлущувався лак, і вони отак виглядають. Хочу зробити, щоб на зиму вже був теж нормальний комплект, бо літні в дуже хорошому стані. Я їх теж. Ну як, я їх просто вимив, вони всередині отут були грязні. А так вони були в дуже гарному стані. Не фарбувати нічого не потрібно. А оці ось такому вже трохи вимив. Тому ось займаюсь зараз таким. Ось вони лежать вимиті, але мені здається, я даремно витратив 2 години свого життя. Я їх вимив добре, да, тут було дуже багато нальоту, мабуть, з колодок. Але я ж подумав, що коли буде проточуватися тут фаска зніматися, вони ж ніби піскоструються, всі диски і фарбуються. То, як я розумію, фарбується і ось ця полка всередині, яку я вимивав, і ось самі шпиці. Не знаю, видно чи не видно, але ну, фаска така блискуча металік, а тут такий колір графітовий. Як це зняти? А ось так видно. То не знаю, а може й не дарма робив. Ну, принаймні, якщо вести, то в машині будуть чисті. І дивіться, немає бордюрки ніде, диски в хорошому стані. А це так лак сіллю, я так розумію, його попіддувало. Бо ця фаска — це ж голий метал, покритий лаком, наскільки я розумію. І ось такий в них стан. Цей найгірший. Тільки домив ті диски, поклав їх, навіть не встиг завести на пошту. Їду вже, подзвонили, що приїжджати на поле, будуть пробувати молотити. Як я розумію, цей сильний вітер і сонце зробили свою справу, підсушили. А може, там не йшов такий дощ, як в нас. Але байдуже, їду на поле. Вітер на полі просто скажений. Що треба так ставати, щоб тента можна було загорнути. Ого, щоб його не здуло. Комбайн ходить вдалині.
Не знаю, сире воно, не сире, але стою, чекаю. Ну, вітер просто, я думаю, ви чуєте. Цей шматок уже змолотили. Не вщух. Комбайн переїхав трохи на сусідню ділянку. Зараз я до нього під'їду. Може, і встигнуть сьогодні загрузити, а може, і не встигнуть. Але елеватор уже все одно закритий. Тому сьогодні без вигрузки. Ні, все ж таки мене не загрузили. Вже пізно, комбайн став. Каже, їхати мені туди до бази, затентовуватись, запломбовуватись і чекати завтрашнього дня. Завтра домолотять. От такі в нас тут калюшки. Але проїду. А знаєте, що найгірше в цих калюжах? Не те, що я міг в них забуксувати, хоча там твердо під ними, а те, що машина тільки з мийки. Вже колеса, там все закидало тим болотом, і їду ж помаленьку максимально. Але воно закидає все одно. Ну, нічого. Уже виїхав, їду сьогодні на якесь інше поле, пояснили мені так приблизно, куди їхати. Ніби їду правильно, сказали, буде бруківка і по ній їхати десь кілометр. А там вже на полі маю побачити. Така вуличка, не розминешся. Але я надіюсь, на зустріч не буде йти ніяка фура чи КамАЗ. Вон яка зранку процедура. Стою в черзі на заправку. Комбайн заправляється, я і в поле. 10:30 комбайн заходить в поле, пробує. Буде пробувати молотити. В такому гарному місці стоїмо. Галявина тут така, посадка. Комбайн вже зайшов, пробує. Я думаю, що воно вже не сире. Зараз помолотить, скаже. Десь агрономи мають приїхати. У мене півкузова є, зараз догружаюсь і буду їхати. Сподіваюсь, все буде добре. Загрузився, їду. Мені далі, мені до елеватора десь 70 з гаком кілометрів, а там ще машини грузилися, ну, їм до 40 кілометрів, то дзвонив тільки що, виходить, мене вже обігнала одна машина. То я вже й не спішу, <laughs> немає сенсу спішити. Виходить, я вже зсунувся з черги, бо в нас черга з елеватора, ми собі так вирішили. То вже можна не спішити, тут є ми. Казав я, що мене обігнали. <laughs> Ні, насправді не обігнав. Їде ззаду Андрій. Так що я навіть <laughs> настрій піднявся, що я не пропустив свою чергу. Коротше, я вигрузився. Андрій, який їхав після мене, в нього в одному комбайні, мабуть, ГМОшна соя була. Його на переадресацію. Перший раз таке бачу. Два комбайни стоять, чекають, машин немає. Там ніби ще викликали, щось вони не встигають, чи що. Ну я їду, що ззаду робиться. Страх.
Так швидко мене ще не загружали, десь, мабуть, година, а може навіть менше. Бо приїхав, два комбайни повні, третій вже теж був майже повний. І якраз отак догрузився, і ззаду приїхала стала машина, а так машин більше не було. Ну це добре, що є машина, не будуть комбайни чекати. А там справа вже ходить трактор, дискує зразу. Поки земля мокріша трохи. Диск проблемний. Ох, від нього температура йде. Хоч би колесо не загорілося. Уже привіз, стою на елеваторі. Трохи погано загрузили. Назад не закидали, бо починали спереду грузити. Зад порожній. То мусив вперед нагрузити. То машина йшла так собі. Це одне, що мене непокоїть, той диск. Я бачив, коли міняв колеса, що він вже такий має тріщинки. Але щось він сильно гріється. Ну хто б міг подумати, у мене також переадресація, знайшли ГМО. Їду з Шепетівки. Андрій там мене чекає, подзвонив, каже, можеш не летіти, елеватор вже зачинений, завтра зранку вигрузка. То я й не лечу, мене фури обганяють. 8:30 ранку почалася вигрузка. В Андрія вже взяли аналіз, дали добро заїжджати, чекає, мабуть, поки відкриється вагова. Мене ще беруть. Зранку дощ прийшов, відправили мене на іншу яму. Я там вже раз вигружався, там треба задом заточувати під горку, але то ще нормально, мені <laughs> сказали, там заїзд. А тут під газони яма зроблена. Андрій дзвонив, в нього вищий прицеп, вища рама. Казав, що чуть не обірвав подушку на підйом лінивця. Ох, я не знаю, в мене ще та корзина. Прицеп немає крана, щоб піднімався, опускався, скидався з подушок. Я не знаю, як це має бути. Зараз буду його просити. Один буде їхати, один буде дивитися, бо страх. Ось така вигрузка сьогодні. Відправили мене на лючок на яму. А ось альтернативний варіант. Задом тільки з того боку треба заїжджати, під горку заточуватись, і там дуже високі ось ці труби. Вони варять. Андрій заїжджав, в нього низько стоїть подушка підйому лінивця. Виходить, він її там відірвав. Такі от заїзди. То мене вже відправили сюди, поки вони там варять. От такий тут підйом. З тої сторони тільки треба задом заїжджати. І оцей край труби він відірвав, отой. Тільки з другого боку. Вигрузились ми, їдемо вже по Старокостянтинову. Андрій ще заїхав, купив ту подушку, яку розірвав. Їдемо на поле. Тут такий дощ покрапав, але на полі, кажуть, взагалі сонце світить. У нас уже осінь, листя, вітер.
Дійсно така осіння погода. Ось цей виїзд з поля мені не подобається взагалі. Під таким углом. Ой Боже, як зараз цю корзину не зачепити? Треба так якось по прямій виїжджати. По такому місці гружусь, комбайн сам сипле, комбайнера немає. Тут такий горб серйозний, на самій вершині горба стою. Яка гарна чиста соя. У нас такий вітер з дощем, ну мряка така час від часу. Але комбайн ніби молотить, туди далеко ходить. Ще воно не відійшло, значить. Мені лишилось два бункери приблизно. Може й намолотить. Але вже вечоріє. Вже було пізно, дощило. Я думав, не добрав тони 4. А майже вгадав. Точніше, комбайн намолотив. А то б треба було лишатися, гнати на базу машину, завтра зранку знов гнати. Добре, що я цього не робив заради цих 1,5 тони. Тут ми стоїмо, а біля нас Джон таку красу робить. Сіє вже. Там комбайни молотять, зразу сіють, але правильно, пішов дощ, поки є волога. Яка гарна сівалка і трактор. Ну, на це можна дивитися весь день. Я навіть можу не грузитися, буду дивитися, як вони тут сіють, дискують. У нас великий переїзд. Переїжджаємо 30 кілометрів. Оце то найгірше. Не встиг до міста обігнати комбайни. Тепер плетусь за ними. Тут скрізь люди, вузькі дороги, немає де обігнати. За мною теж зібралась колона. Ой-ой-ой. У нас тут такий розклад. Комбайни і машини поїхали туди на поле. Я казав, переїзд більше 30 кілометрів. Я стою біля бази, їм морозиво, чекаю команди, бо я, виходить, останній вчора вигружався. У нас черга з елеватора, я останній сьогодні буду вантажитись. То агроном сказав не їхати. Я так розумію, немає сенсу, бо невідомо, чи намолотять сьогодні стільки машин. Переїзд тільки займе півдня. То стою тут в холодку. Я навіть подумати не міг, що таке може бути. Простояв майже до 8 години, за 28 вже їхали мене забирати додому. Лишити мав машину, дзвонять мені з поля, лети до нас, може ще намолотимо, а мені їхати майже годину туди. І отака дорога, це ще хороша, далі ями будуть. Але лечу, мушу летіти. Я не вірю своїм очам. 8:06 вечора, в полі комбайн, я не знаю, чи вони молотять, чи вони стоять, але щось там світиться.
Їхав як міг, я по тих ямах так їхав, я боявся, що в мене щось відлетить. Як знаєте, як колгоспною машиною. Не своя, не жалко. Не хочу я більш так ганяти. Так як моя машина лишилась там, не загружена, півтора бункери кинули, їду з батьком туди, та й вже може будуть грузити з обіда. Під весільну музичку по полі. Отак, на роботу, як на свято. Комбайни он ходять, мені ще небагато залишилося. Бункер може трохи більше. Та й буду вирушати. Грузив мене один комбайн, то він взагалі ідеально грузить. Я йому навіть не показував, сам зробив таку горку ззаду. Зараз ще трошки наперед кину. Та й все, вже майже взяв норму, десь тону не вистачає. От зараз я не спішу, бо там три комбайна, один поламався, один помало ходить, один нормально молотить. Викликали ще одну машину. Зараз їду, не спіша на елеватор і даю гарантію. Буду там вигружатися, там затягнуться аналізи і мені будуть дзвонити. Давай бігом, бо приїхав комбайн, давай, давай бігом, не вистачає машин. Вертайся на поле. Так завжди. А якщо зараз буду спішити, то сьогодні вже точно не загружусь. Годину 20 я вистояв на вагах. Такого у мене ще не було ніколи. Так довго аналізи не брали. Колись в tiktok була рубрика «Перекус таксіста», а це перекус зерновоза. Спішу на поле, заїхав, взяв якусь цю піцу. По дорозі зараз з'їм, буде повно сили і енергії грузитися знов. У мене тут така процедура. Видування фільтрів. Комбайнер підійшов до мене, каже, дай пістолета видутись. Я думаю, то вже стидно буде свого не видути. <laughs> Дивіться, який сьогодні рух скажений. 4 комбайна, там четвертий за цим стоїть. Видно жатку. Перегрузчик <laughs> і одна машина поки що. Але це прям дуже гарний показник. Буде, значить, швидко молотитись. Висипали мені 3 бункери. Пан перегрузчик стоїть. Комбайни літають, як джмелі. Зараз таким темпом повинні швидко мене намолотити. Та й кудись поїду. Вони тут справді як джмелі. Тут 3, там за посадкою один з перегрузчиком. Машин не було, але це вже приїхав Андрій. Не знаю, що сталося, але тепер страшна черга на вигрузку сої. При тому, що ми раніше стояли 20, ну максимум 40 хвилин. Зараз треба стояти годину, годину 20 я вчора стояв. Це навіть при тому, що зробили окремі ваги. Ось ці під сою, ці під соняшник. Переді мною дві машини. Одна вже стоїть десь годину 10 на вагах, ця заїде годину, мінімум буде стояти, і аж тоді я. Ну і що ви думаєте? Чекав 1,5 години на вагах під аналізами. Перед цим 2 години машина була. Та машина на повернення, знайшли ГМО, і я на повернення.
Ой, тепер буду виїжджати на Старкон. Що ж це вона газує? Нажав круїз. Попав на інший бум. Цей нормальний. Тут ще бумщик такий хлопчина хороший був. Поміг мені, показав, помахав. Та я заїхав. Вигружаюсь уже. 11 вечора, вигрузився уже в Старокостянтинові. Їду до бази, лишу там машину. У мене там легкова, поїду додому. Таким видався тиждень, уже субота, завтра знову в поле, але на цьому відео буде закінчуватись. Завтра я його вже домонтую. Тож, зараз неділя ранок, ви подивились це відео, тому якщо воно вам сподобалось, якщо було щось зрозуміло чи не зрозуміло, пишіть коментарі, ставте лайки, завжди приємно з вами комунікувати. А на цьому у мене все. До нових зустрічей!